Маніжки універсального розміру дуже гарно тягнуться, в шиї дуже комфортно, зручно, закривають грудки. Вони тонкіші, чим я показувала попередні, можете переглянути, але дуже зручні, також в шию дуже тепленько. Ціна 139 гривень. Зараз вам буду показувати, в яких вони є кольорах. Бачите, так вони йдуть, отак виглядають. Ви пишете нам замовлення на номер телефону наш в Вайбері. Наш номер телефону вказаний в шапочці профілю, натискаєте на нього, вас перекине і ви побачите там, куди писати. Також там є наш сайт телеграмчика, можете туди звернутися. Перегляньте наш великий асортимент, поставте сердечко, будемо вдячні. Також можете, у нас є наложений платіж на Укрпошту з предоплатою всього 100 гривень. Доставочка приблизно 35 гривень Укрпоштою виходить, тому це дуже вигідно. Можете з задоволенням робити замовлення в нас.